Церква Святої Катерини у центрі Брюсселя. Її вже кілька разів закривали і навіть мало не знесли. Стіни церкви розсипаються, парафіян стало менше. Та все змінилось, коли прийшов молодий священник Жеремі Шауб з чудовою ідеєю зробити сучасне церковне пиво для церкви, парафіян та усього району. Варять пиво у приватній броварні неподалік.
Je, je pense qu'au au début, c'est vrai que la première fois que j'ai poussé la porte de Bruxelles Beer Project, ils ont été un petit peu étonnés.
Спершу, коли я тільки прийшов з цією ідеєю, вони були дещо здивовані. Я теж був трохи збентежений, тому що все це було незвично, але я сказав собі, що я маю набрати сміливості і зробити це.
Moi-même, j'étais aussi un peu gêné parce que c'était tout nouveau, quoi. Mais je me suis dit, il faut y aller, euh, un peu d'audace.
Таким чином, у співпраці з брюссельським стартапом броварнею з'явилось крафтове пиво «Санкт Кат», назване на честь церкви. За спільним рецептом команда вже зварила сімнадцять тисяч літрів пива.
Ми спробували багато пива, щоб зрозуміти, що ми можемо робити і що можемо винайти.
We did a, a lot of tasting of beer just to understand what we, we can do, what we can explore. And then we, we, we reached the conclusion that uh, we should keep some Belgian profile in the beer and then add some new world uh, techniques.
А тоді дійшли висновку, що маємо залишити в пиві бельгійський смак, але й додати нову техніку, нові інгредієнти, незвичні для бельгійців.
У цьому казані вже вариться нова партія пива. Його швидко розпродають. Залишилось лише трохи більше шестисот пляшок. Співпраця церкви і броварні виявилась дуже плідною.
En fait, j'ai trouvé ça génial parce que c'est la rencontre entre deux mondes de manière assez improbable, mais qui s'est très bien passée.
Я вважаю, що це геніально, адже таке незвичне поєднання двох світів виявилося дуже вдалим.
Et donc, je crois que c'était génial de garder une bière moderne avec une image d'église, vous voyez?
Це геніально готувати сучасне пиво з зображенням церкви. Це демонструє, що пиво лишається актуальним, а церква може до цього долучитися.
Donc, euh, parce que ça montre que c'est pas, enfin, que, que la bière reste actuelle et que, que l'église peut aussi.
Чудова комбінація.
Пиво продають навіть на Мальті і в Японії, однак більшу частину купують бари і ресторани поблизу церкви Святої Катерини. Священник Жеремі особисто забирає пиво у броварні і розвозить. Церковне пиво дуже популярне. У Брюсселі мешкає багато молоді з усього світу. Мало хто з них ходить до церкви, але як вони ставляться до церковного пива?
I really like it.
Мені дуже подобається, трішки гіркувате, але водночас солодке і чудового кольору.
Really great color.
Je suis pas très concerné par la religion, et cetera.
Я не дуже релігійний, але мені байдуже, що це пиво робить церква.
Mais c'est pas quelque chose qui me gêne du tout. Au contraire, je trouve ça, je trouve ça cool, quoi.
Як на мене, це навіть круто.
Euh,
Гроші від продажу «Санкт Кат» повністю йдуть на необхідні ремонтні роботи будівлі. Купити пиво можна навіть після недільної служби в церкві. Багато парафіян беруть одразу кілька пляшок з собою.